Мартин Пушкар і його заколот. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про полтавського полковника Мартина Пушкаря і його заколот проти гетьмана Івана Виговського. Рання біографія Мартина Пушкаря невідома. Відомо лише, що він походив із української православної шляхти і до 1648 року перебував на Запорізькій Січі. Із початком Хмельниччини Пушкар стає одним з найближчих військових соратників гетьмана Богдана Хмельницького і водночас стає полтавським полковником. Пушкар брав участь у майже всіх битвах національно-визвольної війни, але репутацію Пушкаря як воєначальника суттєво підірвала битва під Берестечком улітку 1651 року. За свідченнями білоруського шляхтича Федора Никіцького, в розпал цієї битви Пушкар покинув полтавський полк на призволяще і втік з поля бою. На початку 1652 року миргородський полковник Матвій Гладкий, використовуючи народне невдоволення умовами Білоцерківського договору, спробував підняти заколот проти Богдана Хмельницького і самому захопити гетьманську булаву. З історичних джерел відомо, що Пушкар підтримував Гладкого, але на відкритий виступ проти гетьмана не наважився. І правильно зробив, бо незабаром, за наказом Хмельницького, заколотник Матвій Гладкий був заарештований і страчений. Але разом з цим гетьман був змушений розірвати непопулярний Білоцерківський договір. Після смерті Богдана Хмельницького, за його заповітом, новим гетьманом став його син Юрій, але незабаром генеральний писар Іван Виговський за підтримки частини козацької старшини усунув Юрія з гетьманства і сам став гетьманом. Мартин Пушкар теж хотів стати гетьманом, але, бачачи сильні політичні позиції Виговського, був змушений визнати його владу. Але це було лише тимчасово, бо полтавський Пушкар таємно почав шукати союзників у своїй боротьбі проти Виговського. І незабаром Пушкар знайшов союзника. Цим союзником стала Запорізька Січ, де ще в останні роки життя Хмельницького різко зросло невдоволення політикою гетьманської адміністрації, яка була спрямована на побудову сильної централізованої монархічної держави, яка б опиралася на шляхетсько-старшинські кола. Запорожці були незадоволені тим, що гетьманська влада активно роздавала земельні угіддя козацькій старшині і всіляко намагалася не допустити переходу селян у стан козаків. Авторитет Хмельницького був настільки високим, що відкрито виступити проти нього запорожці не наважилися. Зате коли гетьманом став Іван Виговський, запорожці підняли повстання. Повстання мало суто соціальне підґрунтя і було спрямоване проти козацької старшини, інтереси якої відстоював Виговський. Гетьман взяв Запорожжя в блокаду. Гетьманські війська відрізали Запорізьку Січ від решти України. Блокада Запоріжжя найсильніше вдарила по Полтавському полку, бо козаки і міщани з цього полку активно торгували із запорожцями, а тепер несли колосальні збитки. Цим невдоволенням вдало скористався Мартин Пушкар, який у січні 1658 року підняв повстання проти гетьмана Івана Виговського. Приводом до початку заколоту стала масштабна роздача Виговським земельних угідь на лівобережжі своїм прихильникам, а також повернення маєтностей головному раднику гетьмана Юрію Немиричу. Олії у вогонь підлив і сам Виговський, який наказав стратити декількох старшин Гадяцького полку, які були незгодні з поверненням земель Немиричу. Пушкар швидко зібрав значне військо. Йому на допомогу прийшли запорожці на чолі з кошовим отаманом Яковем Барабашем. Також Пушкар залучив на свій бік численні декласовані елементи з числа найбідніших верств населення. Вся ця голота громила маєтки козацької старшини, спалювала населені пункти, вбивала і грабувала заможних людей. Таким чином, на лівобережжі розпочалася справжня громадянська війна. На початку повстання Пушкар розгромив найманців Івана Сербина і козаків Івана Богуна, яких Виговський послав придушити повстання. Пушкар швидко зайняв більшу частину території сучасної Полтавської області, лише місто Лубни він не зміг взяти. Унаслідок всіх цих успіхів у заколотників з'явився ще один союзник, і причому дуже потужний – Москва. Московський цар Олексій Михайлович був незадоволений самостійною політикою Виговського, який виступав проти введення московських військ на територію України.
Спочатку Москва використовувала заколотників як засіб тиску на Виговського. Мовляв, краще тобі піти нам на поступки, а то ми зробимо Пушкаря новим гетьманом. При цьому офіційно Москва зайняла позицію невтручання і визнавала Виговського легітимним гетьманом, але таємно фінансувала Пушкаря і Барабаша. Навесні 1658 року Іван Виговський заключив військовий союз із Кримським ханством і за підтримки 40-тисячної татарської орди почав наступ проти заколотників. Загони Пушкаря і Барабаша були розбиті і відкинуті до Полтави. У цій ситуації Москва, бачучи неминучу поразку своїх ставлеників, негайно вступила у конфлікт. Московити оголосили Виговського зрадником і спішно направили в Україну велике військо на поміч Пушкарю. Але вони не встигли, бо 1 червня 1658 року під Полтавою відбулася вирішальна битва. На початку бою успіх був за Пушкарем. Його вояки захопили табір Виговського, але там вони виявили кілька бочок з горілкою і, вважаючи битву виграною, кинулися пиячити. В цей момент налетіла татарська кіннота і повністю знищила сп'янілих заколотників. Пушкар потрапив у полон і після катувань був страчений. Виговський дуже жорстоко придушив заколот. За його наказом Полтава була спалена, а все населення цього міста було віддано в ясир татарам. Фактично, весь полтавський полк разом з усіма козаками і старшинами був повністю винищений. До 40 тисяч учасників повстання були вбиті. Але кривава розправа на Полтавщині не тільки не зміцнила позиції Виговського, а навіть прискорила його падіння, бо гетьман не мав жодної опори в народі. А незабаром, коли почалася вже відкрита війна Гетьманщини з Московією, частина козаків взагалі перейшла на бік Москви і активно підтримувала московського царя і його ставленика Івана Безпалого. Отже, Мартин Пушкар був властолюбним заколотником і безпринципним політиком. Заради гетьманської булави він був готовий на все. Його заколот став початком руїни, яка привела до краху української козацької держави. А що думаєте про Мартина Пушкаря і його заколот ви, мої глядачі і підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Ну і звісно, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!